Дуже важливе відео, яким чином встановлювати реби. І в першу чергу, в залежності від типу антен. В даному випадку штирєва антенна, і ми зараз порівняємо з конюшиною і з квадрифілярною антенною. Встановлювати реби треба отаким от чином на автомобіль, тому що у нашої антени є покриття, яке таким чином розповсюджується, як яблуко, таким чином затрагуючи нижню частину, оцю от нижче рівня даху автомобіля. Тобто, коли дрон летить, орка, він буде затронутий і він буде заблокований, тому що ця частина поля, вона у нашої антени є. То коли мова йде про квадрифілярну антенну або конюшину, в неї нижче рівня рефлектора, тобто у цієї частини, немає поля і там сліпа зона. Чому стільки взірваних автомобілів? Тому що коли особливо стоїть на передній частині або е, автомобіль дуже високий, е, як там Беха або інша техніка, получається, що в неї дуже високий рівень покриття поля, а дрон, він залітає звідси десь і переслідує автомобіль саме на рівні автомобіля, знаючи, що там немає поля, то у нашої антени тут все затрагується. Тому, коли ви ставите або таку антенну, і нашу також, обов'язково ставте на край автомобіля, таким чином, щоб воно трошки було нахилене. Особливо ці антени дуже вразливі, тому їх треба трохи нахиляти назад. Коли переслідуватиме дрон, ви повинні знати, що особливо в таких антеннах нижче рівня оцього рефлектора, нижче рівня даху, немає взагалі покриття. Абсолютно. Там все екрановано. Нашої антени покриття внизу є, але все одно треба ставити на край е, автомобіля назад. Таким чином, щоб максимально затронути цю сліпу зону.